Жінки інакші в серпні, всім інакші. І дим в очах вже туманець, не чад. Звіваються слова, як дим мізерні наші. Пізнай себе в очах, в безжальності свічад. Лежать вони в пісках, на хвилях, поролонах, пругкі і юні, вицвілі й старі, і тулять білий світ в безтямності до лона, і кожен погляд губиться в зорі. Щось літом сталось, щось і не світилось, хтось був, когось нема, серпанок серпня є. Вже серпик місяця зжинає те світило, що їм в жагучі чоловічки б'є. Ще й ці лелеки дивноперим шумом в летючім танці затопили пляж. У небесах вони зависли ніжним сумом, прощальний і зачаяний віраж. Лелеки над жінками, незвичайні лелечать кола, губ гірка зола. А чом у тебе очі? Чом такі зачаяні? Ти ж не лежиш, летиш, я чую шум крила. Ця дивна злагодженість і небес, і долу, лелечих вогких крил, жіночих білих рук. Куди ж тебе несе, таку золоточолу? Усі жінки летять, і світ летить навкруг. Там у пісках небес лежать собі лелеки, а тут жінки летять у вирій, всі як є. І клекіт їх, жіночий дивний клекіт, за серце дивним щемом дістає.